Ми тут з Вадимом посчитали, скільки мені років, і з'ясувалося, що вже 20 років я фактично не знав однієї моделі мотоцикла, який, ну, перевернув в цьому році моє сприйняття мотоциклів в принципі. Як вони будуються, які вони є. Мова зараз йде, звичайно, про міські мотоцикли. Мені подобалась ця марка мотів, я давно за неї знав. Одну модель я точно хотів собі купити. Ну, мене на неї не було грошей, але так сталося, що в цьому році попав мені в руки реально крутий байк. Прям вообще капець мотоцикл, який перевернув все моє і не тільки моє бачення про міські стрітфайтери. Сьогодні у нас Triumph Speed Triple 1050. Якось так склалося, що на нашому ринку основна маса мотоциклістів і мотоциклів, в принципі, це мотоцикли японського виробництва. Були часи, коли першим, що нам пропагандували і перше, на що ми дивились, це були корейці, це був Hyosung. Пройшли ці часи, Hyosung вмер, просто його немає, і залишились тільки японці. Коли людина думає собі купити будь-який мотоцикл, вона відкриває в першу чергу 4 бренди: Yamaha, Suzuki, Kawasaki і Honda. Honda – це, певно, перший мот, який хочуть купити собі всі. В сторону європейців фактично ніхто не дивиться. Дуже мало людей ще 5, 7, 8, 10 років взагалі розглядали будь-який європейський мотоцикл. Інколи з'являлись BMW. Ну, от основна маса була, якщо це стосується європейських брендів, це було BMW. В меншій степені була Aprilia. І найнепопулярнішою маркою в Україні і не тільки є і залишається, хоча змінюється вже надалі ситуація в кращу сторону, це марка Triumph. Мені не зрозуміло, чому так і чому ми так відстаємо в інформаційному полі від всіх інших цивілізованих країн і від всього світу. Тому що марка Triumph – це одна з найстаріших марок мотоциклів в принципі. Вони почали свої робити мотики в 1885 році. Оце тоді почали, в принципі, задумуватися над тим, щоб робити мотоцикли. Люди, порахуйте, скільки це років. Це просто капець, яка величезна купа досвіду.
140.
140 років. Офігеть. За 140 років Україна не дізналась про Тріумф, і тільки в 25-му, а 24-му році ми починаємо приходити до того, що люди вже в Європі знають і катають років так 50 точно. Якось режисери, коли підходять до підбору мотоцикла, напевно, самим антуражним і самим таким полузагадочно цікавим брендом буде якраз Тріумф. Він самобитний, він з своєю величезною історією, в нього є що вибрати з модельного ряду, і ці мотоцикли завжди сприймаються з чимось таким вау, як витвір мистецтва, який на телеку і в кінотеатрах виглядає офігенно. І, в принципі, вони з цим ніколи не промахуються і завжди ці мотоцикли до себе звертають офігенну яку увагу. Якщо зайти і передивитись весь величезний модельний ряд цього бренду, за 140 років вони зробили, я не знаю, скільки там моделей і скільки варіацій своїх моделей. Але в основному їхня концепція тримається на двох китах. Перше – це паралельні двоєчки, друге – це рядні тройки. Саме про рядні тройку ми сьогодні і поговоримо. Модель Speed Triple з'явилась по факту в 94-му році. Тоді тріумфовці що зробили? Був у них такий спортбайк Daytona, і вони з тої Daytona, роздівши її, зробили Street Fighter. По факту Triumph – це перший бренд, який зробив концепцію Street Fighter в такому виконанні, яку її підхватили всі інші бренди, і вона зараз еволюціонує. Саме з Тріумфа пішла тема, коли беруть спортбайк, розвалений після ДТПшки, який дорого було зробити, і з того спортбайка ліплять стрітуху, причепивши на нього руль і цю всю історію з круглою фарою. Зайшла ця історія з стрітфайтерами, вони розвивали її. І в 2005 році вони викатують першу генерацію Speed Triple 1050, яка запам'ятається самим культовим стрітфайтером від британців. За рахунок чого? За рахунок двох характерних фар, які вам 100% не дадуть можливості спутати його з будь-яким мотоциклом. Двигун тут з 2005 року стоїть на 1050 кубиків. 130 плюс коней, скількось там момента і 3 циліндра.
Він троїть, у нього звук не такий, як у рядника, у нього звук не такий, як у вешки. За рахунок чого? Тому що у нього спишки йдуть перший, третій, другий, перший, третій, другий. Наче в нього відібрав хтось один циліндр. Що дає компоновка саме трьохциліндрового двигуна? Крутний момент самих низів, плавна віддача цього моменту і максимальна пікова потужність на високих обертах. Коли ти його розкручуєш, він херачить як спортбайк. З самого початку цей двигун всім полюбився і, в принципі, над чим працювала сама компанія Triumph, це над його характеристикою. Задача, яка стояла? Зробити двигун максимально лінійної віддачі в усьому діапазоні обертів, фактично з холостих до самого верху. Плавно, стабільно, з офігенним контролем тяги, і щоб цей мотоцикл відчувався як всемогущий. Коли у тебе є чітко прогнозована історія з тим, що ти отримаєш в ту секунду, коли ти відкручуєш ручку газу, тебе це настільки розслабляє, тебе це настільки очаровує, що ти починаєш від цього кайфувати вже з перших хвилин, як ти починаєш їхати на цьому мотоциклі. До мега крутого двигуна обов'язково треба зробити охеренне шасі. І Triumph тут постарались. Чуваки знають, що вони роблять, і вони знають по ходу за свою таку історію, що для офігенно міського стрітфайтеру настроєного мотоцикла, зараз буде куча таких непонятних термінів, треба зробити коротку базу, наскільки це можливо. Треба зробити острий руль, при цьому всьому комфортну посадку, офігенні тормоза, баланс, управляємось і кучу-кучу всього. Я не знаю, як вам передавати зараз словами свої емоції по поводу цього мотоцикла, тому що це достатньо непросто. Не просто сказати, що він охеренний, бо ви цього не поймете. Вам треба 100% сісти на ньому і покататися. Після того, як ви сідаєте на цей мот, ви розумієте, що посадка тут мега крута. Оця лодочна структура сідушки, вона так тебе розслабляє. Ти сідаєш у мот, ти повністю влитий, у тебе все на своїх місцях. Це дає відчуття, що мотоцикл кроїли саме під тебе. Це відчуття дає, що ти хочеш уже на ньому навалювати. Посадка чуть з наклоном вперед, але не така агресивна, коли в тебе за 5 хвилин затікають руки. Руль не настільки близько до тебе, щоб ти його тримав по пузу. Цей мотоцикл по факту підійде для будь-кого з будь-яким ростом і будь-якою комплектністю. Люди сідали і по 2 метри на цей мотоцикл, люди сідали і дуже з низьким ростом, і всім було комфортно. Якось хлопці працювали над тим, щоб зробити його універсальним. Універсальним. Якщо б взяти мою думку по поводу цього мотоцикла і сформувати його одним словом, я назву це слово баланс. Цей двигун вони пиляли поступово, вони його розкручували і домучували. Якщо спочатку у нас було 130 кінських сил плюс-мінус, то на сьогоднішній день у цьому мотику у нас 135.
Це небагато. Це небагато, якщо ви розглядаєте мот літровий. Будь-який японський конкурент або європейський в лице BMW, яка в тих роках навіть не думала про такі мотоцикли, в них нічого не було. Ми беремо японці. Це буде 140, 150, 160 сил. От головне сили, головне сили. Тріумф вже не думає про сили. Тріумф думає про те, як працювати з цими силами, як налаштувати це шасі, як налаштувати цей двигун, як зробити цю зв'язку, щоб вас нічого не напрягало, щоб ви отримували кайф, тільки ви завели цей мотоцикл. І цей двигун, він розриває своєю практичністю, розриває тим, що у нього немає того моменту, коли його тобі не вистачає. Ти хочеш з низів – круть, він пішов. Ти хочеш з середини – круть, він пішов. Ти хочеш з верхів – до самого верху він іде. І це чітко, тому що у тебе з'являється мніме відчуття, що цей мот може все. Ваша задача як інженера при проєктуванні тормозної системи зробити офігенну зв'язку продуктивності тормозної машинки і тих можливостей, які дають саме супорта. Brembo M40 ставиться на кучу-кучу європейських і не тільки мотоциклів. Це, в принципі, стандарт класа, коли вони щось випускають топове. Ваша задача як виробника, який робить флагман, взяти топові супорта Brembo або попередньої генерації і поставити їх на свій мот. Ці тормозюльки осаджують мотоцикл феноменально круто при будь-якій ситуації. З підвісками вони теж особо не експериментували, взяли собі каябу та й каябу, а в деяких версіях там вроді шова стояла, хоча додали сюди повний комплект регулювання. По характеристикам підвіски, значить так, вона збалансована. Цей мот не козлить, він не відбиває вам спину, якщо ми говоримо про зад. Він не напрягає вас якоюсь непонятною поведінкою на торможенні. Завжди у вас є контроль того, як це веде себе цей мотоцикл на дорозі. От прям будь-яку секунду, в долі секунди ти розумієш, що з тобою робиться. Переходимо до самого скандального, самого нестандартного і неординарного, що можна було придумати, і самого фу, бе, бяка, вау, клас, заєбісь, і ну його нахер. Це дизайн.
Офтоп. Мені насрать, дизайн тут єбейший.
Поддерживаю з кожним словом.
Якщо вам не нравится Тріумф, ви в дизайні ніхера не соображаєте. Вибачте, пожалуйста.
<laughs> Дизайн тут охеренний. Те, як він виглядає в профіль. Збоку, збоку, да?
Да, везде.
Він везде виглядає охеренно. Ти подивись на нього.
Кожна деталь, кожний елемент, він виглядає тупо везде офігенно. Особливо от такі чорно-білі, не знаю, в других цветах треба дивитися, но такі виглядає єбейшим.
У 2011 році вони додали цей білий колір, до того вони були в різних кольорах. І зелені були, і якісь оранжеві, і червоні, і купа-купа всякого. Але саме в білому кольорі, я гадаю, цей мот виглядає поза часом. Він виглядає мега круто. Він виглядає просто, як Вадим сказав, єбейше. Ніхто з тих людей, які приходили і бачили цей мотоцикл наживо, не остався біля нього равнодушним. Може, він комусь спереду і не заходив. Коли люди бачили його зі сторони консольного маятника, а саме тут він розкривається, цей дизайн, у всіх була одна фраза: він, сука, красивий. Я не розумію, які стандарти красоти для людей. Я взагалі не розумію, про що можна говорити і що ставить за еталон тої красоти. Хтось каже, це Ducati, хтось каже, це MT-07 Yamaha, хтось каже, це Honda CBF 600. У кожного воно
CB400.
або CB400. Но я вам скажу, що виглядає цей мотоцикл охеренно. По барабану, як він буде виглядати для вас. От просто по барабану. Мені основне, чисто моя думка, як він їде, які він дає емоції, як він керується, як він тормозить, як він управляється і що я отримую, коли я їду на цьому мотоциклі. Бо коли я на нього дивлюсь стоячи, я від цього кайфую. А от то, наскільки він мене заведе, коли я на ньому буду їхати, я зараз вам розкажу. Да, звук у рядної троєчки — це щось з чим-то. Мені знаєте, що нравиться, як коли його заводиш чи запускаєш, оце стартер так, він няу-няу-няу, як кошечка, мяу-мур-мур-мур-мур. І взагалі цей мотоцикл у мене асоціюється з кошечкою. Перших метрів, як ти тільки починаєш на ньому їхати, відчуття тяги. Багато тяги. Прям дуже багато тяги.
Тормоза. Як я й казав, тормоза тут обалденні. Реакція на дросель мгновенна. Таке враження, що тут дійсно літр. <laughs> Як би то не було, но дійсно літр. Отдача мощності. Трошки ручку газа повертаєш, і він пішов. Не лякає, не напрягає, просто плавно, м'яко, скільки тобі треба, він іде. В Києві дороги фактично нема. Просто немає в дороги. І навіть на таких горбаках він себе показує вполне-вполне нормально. І це зауважте той факт, що ця зараза ще й керується офігенно. І на перекладках стоїть круто. І посадка в неї офігенна для тих перекладок. Фух, надо видохнути. Будь-який мот міський треба тестувати саме в місті. Те, що ви на ньому будете кататися на своїх загородних якихось дорожках, це, звісно, круто, і ніхто це не відміняє. Але от цей мот зроблений і точився саме для експлуатації в міському трафіку. І конкретно там він себе розкриває. Розкриває то, наскільки йому достатньо тормозного зусилля, наскільки він витягує вас двигуном, наскільки плавно, класно, прогнозовано він керується, наскільки вам комфортно на ньому сидіти, наскільки гарно в ньому продумана коробка, щоб ти ловив на ньому нейтраль, коли під'їжджаєш до світофору, чи він не викидає тебе на кожній ямці, чи він не напрягає тебе на кожному повороті. Ось кучу факторів, які треба врахувати, це тільки ті, що я згадав, коли ти проєктуєш міський мотоцикл. А коли ти проєктуєш файтер, то тобі треба це подумати 1500 раз. Бо ці мотоцикли, особливо з кубовими моторами, мають відчуватись як лезвие. Якщо ми беремо за основу чотирьохциліндровий двигун, то там дуже важко Зловить баланс між шириною мотоцикла, вагою мотоциклу, потужністю, керованістю і запихнути це все діло в вміняємий габарит. Габарити в першу чергу треба в місці, коли ти сунешся між машин. Там ти розумієш, легко тобі цей мотоцикл ворочать чи не легко. Керованість треба, коли ти віляєш так само між тих машин. Наскільки тобі легко перекладувати мотоцикл, міняти траєкторію, підходить ось так, на остріє, протиснутися між машин, вискочить і затормозить ось тут, перед цією машиною. Майже не знесли мене. Підвіска. Підвіска має вам давати відчуття більш-менш нормального комфорту. Як на мою думку, я не ганяюсь за мотоциклами, які по максимуму зажаті. І ви так само не будете їздити на таких мотоциклах. Бо ви хочете мот, який буде вам комфортний на кожен день, який буде пулять, який буде їхати. Так, щоб ви, коли от переїжджаєте таку горбату дорогу, то ви були розслаблені. Весь цей набор, який я вам тільки що назвав, ідеально вписали тріумфовці в модель 1050 Speed Triple. Це баланс всього, що можна було взяти і помістити в Street Fighter. Комфортніша посадка, еластичний двигун, класна підвіска, саме налаштована класно, шедевральна управляємость, характеристика ускорения, характеристика торможения, все тут ідеально, ідеально збалансовано. Бля, у мене мурашки по кожі, коли я зараз от починаю навалювати. Цей звук — це просто мед для ушей. Як він мурчить, як він бурчить, як він попкорнить. Над цим задає питання, як коробка. У Тріумфа коробка ідеальна. Ідеальна для того, щоб на ньому навалювати. Ти можеш спокійно переключатися без сцепи, ти можеш спокійно кидати мот на перегазовках вниз передачу, вона все це хаває. В інтернеті я читав, що у них є проблема з коробками. Я думаю, що це характерно для тих мотоциклів, які зроблені, щоб всипати. Ну тільки розганяєшся і скидаєш газ, і все, і слухаєш. Три циліндра делают вещи.
Народ, беріть, катайтесь, я вам кажу, буде мотоцикл, яким будете кайфувати кожен день. Блять, воно так управляється, він так валить, вшивається між машин в повороти. І на ньому враження, що ти просто на ньому їздив 100 років. 136 лошадей, ви скажете, що може бути і мало, але його реально хватає саме для міста. Я не люблю избыточно мощні мотоцикли. Я не люблю недоработані мотоцикли. Мені не треба цифри заради цифр. Мені треба збалансований мот, яким я можу 100% бути задоволений саме там, де він треба. А він треба в міському трафіку. Він цей мот і на трасі себе відчуває мега круто. Чого я в відосі сказав, що це родстер, бо якщо ти хочеш на ньому в прогулочному режимі катосить, ти береш і катосиш. Вітрозахист із цим маленькою нашльопкою його хватає, на удивлення. І хватає не тільки мені, а й всім, хто на ньому катався на цьому моті. Гляньте, який він красивий. А я який на ньому красивий, да? Білий на білому. Для тих, хто ще не в курсі і ще не знає, ми запустили телеграм-канал. Телеграм-канал, в якому ми публікуємо найцікавіші з нашої точки зору варіанти мотоциклів, які можете собі купити. Ці мотики всі перевірені нами, там не буде ніякого хламу, там не буде ніякого трешака, там не буде непонятних, мутних, кривих, косих і нецікавих нам мотоциклів. Тільки те, за що можна віддавати гроші. Якщо ви власник мотика, дійсно толкового, за який вам не соромно, і ви хочете, щоб він був і проданий, і перейшов реально в адекватні руки, ви можете нам так само написати, що ви хочете продати мотоцикл, і якщо там все з ним добре, ми його додамо в наш список, в наш телеграм-канал, і там люди побачать і для себе підберуть дійсно офігенну техніку. Посилання є в описі під цим відео. Переходимо, підписуємось, купуємо те, що вас зацікавить. Максимально понятно, максимально прозоро, без мутняка, все чисто, чітко і по факту. А ми повертаємось до Тріумфа. Сьогодні поговорили про 1050. Я дуже вас прошу, дуже прошу, не будьте предвзятими до марки Тріумф. Я дуже вас прошу, попробуйте ці мотоцикли. Хоча б ради теста, хоча б, щоб в вашому кругозорі з'явився ще один мот, який вам покаже щось інше. Я дуже прошу, щоб ті люди, які катаються і люблять марку Тріумф, написали в коментарях свої думки по поводу самої марки, по поводу того, як вони живуть з цими мотоциклами, чи вони проблемні, чи не проблемні. А я скажу вам, що проблем у цього мопеда по факту немає.
Окрім одного, хренові акумулятори, які люди провтикають, і реле-регулятори, які від тих акумуляторів ригають. А коли в тебе хреновий акумулятор, в тебе за ним ригає по-любому стартер. Тобто саме основне, про що вам треба буде думати, ні в якому разі не ставте китайських дешевих і непонятних акумуляторів, і у вас з цим мотоциклом ніколи не буде проблем. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що ви нарешті зрозуміли, що марка Triumph в Україні набирає обертів. Дякую, що ви підтримуєте нас своїми лайками, підписками, коментами. Як завжди, бережіть себе і своїх близьких, кайфуйте від мотоциклів, отримуйте нові враження, нові емоції. Купляйте те, що всі кажуть, ні в коєму разі не купляй, бо це не ліквід. І ви будете не те, що в тренді, ви будете поза часом. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Дякую, що нас дивитесь. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось в наступних відео.